Чому українці з дитинства без свідомого вивчення розуміли російську мову? Не тому, що вона начебто споріднена і схожа на українську. Насправді це наслідок імперської та радянської політики агресора, де нам впарювали про спільність народів, культур і мов. Але при цьому століттями українську мову прямо чи опосередковано забороняли та принижували. А щоб штучно наблизити українську до російської, активно втручалися у словники. Ось так і з'явився міф про спорідненість української та російської. Ба більше, деколи українську мову розглядали як діалект російської. Насправді ж історично наша мова ніколи не була давньоруською, спільноруською чи тим паче нащадком російської. Усі слов'янські мови постали із праслов'янської, і українська є лише родичем російської, до того ж далеко не найближчим. Українські слова найбільше схожі на білоруські, польські та словацькі, і аж на четвертому місці за подібністю лексики російські. Звуки і правила у нас теж дуже різні, є мови набагато більш схожі, як от та ж сама білоруська, чеська та словацька. Тому те, що українці добре розуміють російську, це лише наслідок того, що вона була всюди. А ще не забувайте, що росіяни з нашої мови часто насміхаються і багато слів не розуміють. Якби ми справді були такі схожі і близькі, то рускоязична челюсть з легкістю б вимовляла слова «паляниця» та «нісенітниця».